Продовжуємо вивчати розчини. Нагадаю, по класифікації розчинах бувають зависі, які мають великі частинки, які ми бачимо. Колоїдні розчини ми бачимо їхні частинки тільки при освітленні, відбувається заломлення, а також істинні розчини. Істинні розчини – це повне розчинення, і ми не бачимо жодних речовин, розчинених в розчиннику. Компонентами розчину являються розчинник та розчинена речовина. Наприклад, розчини – це однорідні суміші змінного складу, що складаються з двох або більше компонентів, один яких зазвичай є рідким. Яким чином відрізнити розчин істинний від колоїдного? Тим, що у колоїдного частинки більшого розміру, тому посвітивши, це так є ефект Тіндаля, і в колоїдних розчинах буде заломлення, буде видно ефект відбиття світла в цих частинках. Розчинів в житті людині та природі величезна кількість. Кров, лімфа, слина, цитоплазма, рідка їжа, розчинені в воді речовини, лікарські засоби в розчинах. В хімічній промисловості дуже багато розчинів використовується. Щодо будови молекули води, вода у нас формулу має аш два о, назва неї наукова гідроген-оксид, адже в гідрогену стабільна валентність, тому не вказується, наприклад, те, що стабільно, воно не вказується. І також вода найбільш поширений розчинник і являється полярним саме розчинником, адже молекула води складається з е, оксигену, в якого велика електронегативність, та гідрогену, в якого низька електронегативність. Оксиген на себе відтягує електрони, тому стає більш негативно заряджений, а гідроген більш позитивно заряджений. Таке явище називається диполь. Щодо розчинення речовин у воді, то е, молекули води оточують кристали речовин і починають відривати окремі молекули або іони від цих кристалів. Щоб перевірити, що дійсно процес розчинення є фізико-хімічним, то ми розуміємо з вами, що з фізичної точки зору відбувається дифузія, поширення з більшої концентрації до меншої концентрації, а також, що з точки зору хімії відбуваються теплові явища, коли розчин розігрівається або охолоджується, коли руйнуються зв'язки і коли встановлюються нові зв'язки. Наприклад, якщо руйнується більше енергії, ніж виділяється під час утворення нових зв'язків, то розчин охолоджується. Якщо енергії виділяється більше, ніж витрачається на руйнування кристалічних ґраток, то розчин нагрівається. Це зрозуміло. Тобто є фізичні процеси, є хімічні процеси, які відбуваються під час розчинення речовин, а також може бути і зміна кольору. Це також свідчить про те, що буде відбуватися хімічні процеси. Також є окремою темою, у нас виступає це кристалогідрати. Це нестійкі кристалічні речовини, що складаються із солі та кристалізаційної води в певному співвідношенні. Ми з вами пам'ятаємо, що мідний купорос, залізний купорос, гіпс, глауберова сіль та кристалічна сода. Приклади кристалогідратів, які містять кристалізаційну воду. Щоб знайти відносну молекулярну масу, наприклад, мідного купоросу, то це купрум ес о чотири, п'ять молекул води. Ми пам'ятаємо, що молекула води має відносну молекулярну масу, якщо окремо рахувати, це буде вісімнадцять. І це виходить п'ять помножити на вісімнадцять – дев'яносто, і додати між собою купрум сульфат. Як це все знайти? Тобто купрум ми округлюємо шістдесят чотири, додати сульфур тридцять два, додати оксиген шістнадцять, округлюємо, і помножити на чотири, бо оксигенів чотири. Так, в нас є ось кристал. А і додаємо п'ять молекул води. п'ять помножити на вісімнадцять. Звідки вісімнадцять взяли? Гідроген важить один, помножити на два, плюс шістнадцять, разом вісімнадцять. І можемо знайти вісім, тоді, скільки буде окремо кристал, окремо воду можемо знайти, і тоді нам буде, наприклад, гарно використовуватись для задач, для якихось вправ. Чому саме запис такий на п'ять? Ось можна ще подивитись ось запис, але ми розуміємо, що це п'ять молекул води там міститься. То виходить, давайте спочатку множення зробимо шістдесят чотири плюс тридцять два плюс шістдесят чотири і плюс п'ять на вісімнадцять – дев'яносто. Чистий кристал без води, ось тут буде сто шістдесят мати Відносно молекулярну масу, а ще плюс вода це дев'яносто, то весь кристал буде двісті п'ятдесят. Логічно, що коли кристал вологий, то він буде мати більшу масу, а коли е, сухий, то меншу масу. Ось сто шістдесят проти двохсот п'ятдесяти. Це використовується також поняття і в задачах. Коли можна, наприклад, знайти, яка масова частка води в мідному купоросі. Давайте запишемо, яка масова частка води в мідному купоросі. Масова частка позначається W, питається за воду аш два о, і нам дають лише мідний купорос. Ми пам'ятаємо, що це кристалогідрат, купрум двохвалентний сульфат на п'ять молекул води. Ми шукаємо масову частку. Це буде завжди менше ділитись на більше. Тобто масову частку води, і це буде маса води до маси розчину. Весь розчин виходить це мідний купорос п'ять аш два о. Чи ми можемо це все замінити тим, що є відносна молекулярна маса? Відносна молекулярна маса тут води в складі, тобто це буде п'ять молекул води, а мідний купорос представляє весь розчин купрум ес о чотири на п'ять аш два о. Ми знаємо, що п'ять молекул води будемо мати ось п'ять на вісімнадцять це дев'яносто, то дев'яносто і весь кристал це двісті п'ятдесят, тобто весь розчин двісті п'ятдесят. Ось таке. Якщо знаходимо, це нам покаже, яка відносна молекулярна е, маса, тобто дев'яносто на двісті п'ятдесят відношення відносних молекулярних мас менше буде ділитись та більше. Приблизно, приблизно там сорок відсотків. Візьмемо сорок відсотків, нуль цілих чотири десятих. Щоб зробити відсотки, це помножити на сто, це буде сорок відсотків. Ось приблизно сорок відсотків займати кристал гідрату буде вода. В такому разі. Так, ми це все розуміємо. Також вода утворює між окремими молекулами своїми, тобто кілька молекул води утворюють водневий зв'язок. Чим це спричинено, що оксиген більш електронегативний, він тягне до себе більш електропозитивні елементи, наприклад, гідроген. Водневий зв'язок характерний з оксигену з гідрогеном, нітрогену з гідрогеном, флуору з гідрогеном. Тобто для цих речовин, які утворюють водневі зв'язки, характерна ось така особливість. Також є така особливість, як розчинність речовин. Є розч... речовини розчинні, малорозчинні і практично нерозчинні або нерозчинні, ми їх називаємо. Є межі розчинності, тобто не всі речовини безмежно можуть розчинятися в певному об'ємі рідини або води. Це переважно рахується на сто грам розчинника, тобто на сто грам води.
Як залежить, наприклад, розчинність від деяких факторів, наприклад, від температури. Чим вища температура, тим покращується розчинність твердих і рідких речовин, а газуватих речовин зменшується розчинність. Також на розчинність впливає тиск, але тиск впливає лише на розчинність газуватих речовин. Тобто, якщо є газ, газоподібні речовини, то при підвищенні тиску розчинність зростає. Тобто гази розчиняються краще при підвищеному тиску. Тверді і рідкі не змінюється їхня розчинність при збільшенні тиску. Також розчини бувають концентровані та розбавлені. Концентрованих багато речовини, в розбавлених мало речовини і багато розчиннику. Також розчини бувають насичені, це коли вже речовина не може розчинитися, а також ненасичені, коли речовина ще продовжує розчинятися. Також ми це розуміємо. Ми з вами також розуміємо і задачі, з якими ми можемо стикнутися. Давайте задачі ускладненого типу подивимося, як вона буде розв'язуватись. Це типова задача ускладненого типу з використанням кристалогідратів. Я розв'яжу, покажу, як вона розв'язується. Давайте приклад цієї задачі. Яка масова частка купрум двохвалентного сульфату, якщо в чотирьохсот грамах води розчинили сто грам мідного купоросу? Давайте пройдемо спочатку по формулах те, що нам потрібно, і нагадаємо. Як масова частка позначається? Масова частка позначається W, ось нагадали ми. Що таке купрум двохвалентний сульфат? Так, купрум двохвалентний сульфат. Давайте ми знайдемо купрум, як він хоча б виглядає. Просто нагадаємо. Ось купрум. Тут якраз він двохвалентний, ось заряд два. Купрум, що означає два, це валентність його два. Сульфат, де знайти сульфат? Ось в кінці підручника сульфат ес о чотири два мінус, тобто валентність два. ес о чотири два мінус – це валентність два. Однакові валентності що роблять? Скорочуються. два і два скоротилися, отже, формула купрум двохвалентного сульфату ось така, купрум ес о чотири. Є тепер чотириста грам. Грами – це маса, тобто маса води, вода аш два о – це чотириста грам. А також є сто грам, це маса мідного купоросу. Як виглядає мідний купорос? Ми сьогодні з вами повторили. Мідний купорос купрум ес о чотири на п'ять молекул води. Тобто використовується купрум ес о чотири на п'ять аш два о. І виходить, що його маса сто грам. сто грам.
Тепер перейдемо до скороченого запису. У нас все є для того, щоб розв'язувати задачу. Це ускладнена задача. Давайте подивимося, як вона буде розв'язуватися. Масова частка купрум-двохвалентного сульфату невідома. Але нам дають, що є маса води чотириста грам і є маса мідного купоросу купрум ес о чотири на п'ять аш два о. Це у нас сто грам. Ось за умовою задачі сто грам. Є. Для розуміння загальному, що відбулося? У нас була ємність з водою. І, так, була ємність з водою, і в цій ємності чотириста грам води. Додали, в якійсь ємності містилося сто грам кристалів, разом сто грам мідного купоросу, тобто купрум ес о чотири на п'ять аш два о. І що відбулося? Їх змішали. Отже, якщо їх змішали, взяли якусь більшу ємність і змішали. Скільки тоді вийшло розчину? Це додали і це додали. Разом скільки вийшло? чотириста плюс сто, скільки буде? п'ятсот грам. Тобто розчину стало п'ятсот. Розчин п'ятсот. А ми знаємо, коли є масова частка, то ми масову частку як шукаємо? Масова частка розчиненої речовини буде дорівнювати маса цієї розчиненої речовини поділено на масу всього розчину. Розчину. Дорівнює. Так як ми шукаємо масову частку, продовжуємо шукати. Розчин у нас є ось п'ятсот грам. п'ятсот ми можемо ставити. Тепер щодо розчиненої речовини. Нас запитують купрум сульфат, а дають мідний купорос. Мідний купорос вже забруднений був водою. Проблема в тому, у складності задачі, що мідний купорос вже був забруднений вологою. Він водою був забруднений. І сюди ставити сто не можна. Заборонено сюди ставити сто, бо це не відповідає дійсності. Тут не сто. Купрум двовалентного сульфату не сто. Купрум двовалентного сульфату менше, ніж сто, бо тут є волога. Як нам цю вологу відкинути? Зараз я якраз покажу, як це все зробити. Яким чином робиться? Це шукається відносна молекулярна маса чистого кристалу. І шукається відносна молекулярна маса кристалу забрудненою водою, тобто кристалогідрату. Тут ми вже з вами робили, тобто шістдесят чотири плюс тридцять два, сульфур тридцять два був. Давайте ми заново це все знайдемо, щоб ви бачили в дійсності, що воно так. Купрум округлюємо шістдесят чотири. Додаємо сульфур, округлюємо тридцять два. Даємо сульфур тридцять два. Далі. І наступне оксиген округлюємо буде шістнадцять, оксигенів чотири. Разом, якщо зробити дію, це сто шістдесят.
Чистий кристал сто шістдесят. Далі шукаємо, скільки буде кристалогідрат, забруднений водою. Тобто кристал плюс вода, яка його забруднює, кристал, кристалізаційна ця вода. Ми знаємо, що цей весь кристал сто шістдесят, ось ми його знайшли. Можна заново так зробити, але для чого? І п'ять помножити на молекулу води. Тобто гідроген у нас має відносно атомну масу один, гідрогенів два помножити на два, плюс інший елемент — це оксиген шістнадцять. Округлюємо шістнадцять, ось можемо подивитись. Округлюємо, буде шістнадцять. Підставляємо сюди шістнадцять. Дорівнює сто шістдесят весь кристал помножити на п'ять, відкриваємо дужки, це вісімнадцять. сто шістдесят плюс п'ять на вісімнадцять – дев'яносто, і разом брудний кристал двісті п'ятдесят. Як зробити тепер перерахунок? Ось ми бачимо, що є перерахунок якийсь. Як він здійснюється? Ми не знаємо, скільки є чистого кристалу. Нам не дають дані по чистому кристалу, нам дають дані тільки по брудному кристалу. Чистого не знаємо, брудний знаємо. Значить, брудний. Чистого ми знаємо сто шістдесят, а брудного ми знаємо двісті п'ятдесят, що він забруднений вологою. І здійснюємо перерахунок, щоб знайти х. Х дивиться на двісті п'ятдесят. Отже, буде внизу під рискою дробу двісті п'ятдесят, а між собою перемножається сто і сто шістдесят. Перемножили, вийшло в нас шістдесят чотири грами, це чистого кристалу. Нам якраз сюди не вистачало чистого кристалу шістдесят чотири грами. шістдесят чотири ділимо на п'ятсот, це буде нуль сто двадцять вісім. Щоб перевести його в відсотки, це буде, треба потрібно м- помножити на сто відсотків, і в нас вийшло дванадцять цілих вісім десятих відсотка чистого кристалу в цьому розчині, а все решта волога, вода. Бо якби неправильно робили, наприклад, ми сюди поставили б, якби ми сюди поставили не шістдесят чотири, а сто, що робити не можна. Не можна сто поділити на п'ятсот, бо тут вода є, а тут має бути в розчині вода. То сто на п'ятсот було б нам давало б нуль цілих дві десятих показник, а це двадцять відсотків. Дивіться, яка похибка була. Це сім цілих дві десятих відсотки похибки. Не можна так робити, не можна зразу брудний кристал ставити як речовину. Він брудний, нас питають чисте. Купрум, двохвалентний сульфат питають, а не мідний купорос. От, оце все. Тут шістдесят чотири має бути, тут нуль сто двадцять вісім, а тут дванадцять цілих вісім десятих. Оце правильні відповіді. Отаким чином робиться ця задача. Вона трошечки ускладненого формату. Також ми з тоб-, ми з вами сьогодні ще маємо розглянути тему, яка називається електролітична дисоціація. Електролітична дисоціація.
Електролітична дисоціація і загалом, що пов'язано з цією темою, це електроліти і неелектроліти. Є поняття класифікації речовин за здатністю проводити електричний струм, їхні розплави або розчини. То є речовини електроліти, а є речовини неелектроліти. Щодо електролітів. Електроліти – це речовини, розчини або розплави яких проводять електричний струм. А неелектроліти – це такі речовини, що не проводять струм ні в розчині, ні в розплаві. До електролітів відносяться органічні, неорганічні солі, кислоти, основи, основні оксиди. До неелектролітів відносять кислотні оксиди, більшість органічних речовин. Це відноситься до неелектролітів. А от таким чином поділяється на електроліти та неелектроліти. Що таке електролітична дисоціація? Електролітична дисоціація – це процес розпаду речовини на йони під час розчинення у воді або плавлення. Якщо речовина плавиться, то вона буде підпадати під електролітичну дисоціацію. Давайте ми це розглянемо, як буде відбуватися електролітична дисоціація для деяких речовин. Для саме електролітів. Давайте розберемо електроліт H хлор H два С О чотири. Далі натрій O H, кальцій O H двічі. Та давайте розберемо електроліт натрій два С О три. Яким чином вони будуть розпадатися, яка буде електролітична дисоціація. Для кожного з них електролітична дисоціація відбувається наступним чином, яким чином саме йде розпад. Нам потрібно для цього таблицю розчинності. Яким чином також знайти, що це електроліт? Воно буде розчинне. H і хлор, дивіться. H і хлор на перетині розчинне. Це електроліт. Вони будуть проводити струм. То, що складається H-хлор, це з H плюс. Так і пишемо H плюс. І інша частинка це хлор мінус. Хлор мінус. Ось це електролітична дисоціація. Ось так розпадається H-хлор. А що таке тоді H два С О чотири? Це, знову ж таки, складається з H плюс та С О чотири два мінус. С О чотири два мінус. І дивіться, тут біля H є двойка, а в книжці немає. Якщо така ситуація виникає, то всі цифри наперед виносяться до цього елементу. В С О чотири є цифра чотири, і тут також є цифра чотири. Натрій O H. Давайте подивимося, як він підлягає електролітичній дисоціації. Натрій плюс буде І інше це O H. Ось O H мінус. O H мінус. Ось дисоціація. Далі давайте. Це буде кальцій два плюс і O H мінус плюс O H мінус. Тут біля O H є цифра два, тут в книжці біля O H жодних цифр немає, отже всі цифри, які стосуються, ось наперед. Як буде відбуватися дисоціація натрій два С О три, натрій карбонату? Дивимось натрій плюс. Плюс знайдемо С О три, шукаємо ось карбонат, С О три два мінус, плюс С О три два мінус. Тут біля натрію є цифра, тут нема цифри. Ось ми за книжкою все робили, нема цифри. Отже, всі цифри наперед. Ось. Ось таким чином відбувається електролітична дисоціація. Неелектроліти не розпадаються, наприклад, нерозчинні речовини. Візьмемо ферум O H двічі. Ферум O H двічі, ось ферум двохвалентний з O H. З O H вони дійдуть нерозчинну речовину, не електроліт, нерозчинне, не підпадає під електролітичну дисоціацію, не може розпадатись на іони. Відповідно, не буде проводити струм. Якщо не буде проводити струм, жодних електричних явищ не буде спостерігатися. Тобто, якщо пропускати через розчин гідрогенхлориду електричний струм, то він буде проходити через цей розчин і буде передавати цей струм далі. Наприклад, якщо підключати лампочку, то вона буде світитися. Якщо до розчину ферум двохвалентного сульфату підключити електричний струм і подати на лампочку, то вона не буде горіти через те, що там нема частинок, які можуть переносити електричний заряд. Ось це суть електролітичної дисоціації. Вам потрібно самостійно написати електролітичну дисоціацію для H три P O чотири, для алюміній O H тричі, перевірити, чи розпадається, чи не розпадається, чи електроліт, чи не електроліт, перевіряєте, а також для калій два С написати. Я вам підкажу. Алюміній O H тричі не розчинна, тобто для нього не буде відбуватися електролітична дисоціація, треба закреслити. Для H три P O чотири буде відбуватися, для калій два С буде відбуватися електролітична дисоціація. Тому потрібно записати її.